Футбольний прогноз. Прогноз на матч Канада-Україна. Фаворит невеликий тут саме є канадці. Саме канадці є у букмекерів. А таки, на мою думку, фаворита тут немає. Ну, збірна України приїхала не в самому оптимальному складі, та й сама Канада не така вже й сильна. Вони виграли оце, що здивувало мене, виграли американців, що заслуговує поваги. А, а так, хоча хто знає, які ті американці там були. А так загалом Україна грає по-різному. Якось очікують від неї якоїсь яскравої гри чи, чи не яскравої, все як, як хоче. Мені здається, ще якщо вийдуть другий склад, там футболісти, яких викликали там перше в збірну, чи дають мало грати, то вони ще краще зіграють, ніж грає основа проти такої команди, як Канада. Один із прогнозів на забиті м'ячі – це те, що Україна заб'є. Я думаю, це найбільш реально, що тут можна взяти, саме що буде забитий гол. Збірна України заб'є. А так, по забитим м'ячам, на мою думку, буде саме більше два і п'ять. Саме більше два і п'ять, і гра буде яскрава. Да. Хоча збірна України в більшості якась не дуже так якби радує своєю грою останнім часом. А так загалом переможця, звісно ж, я віддаю перевагу саме Україні. Вважаю, тут пара рівна, тут любий може виграти, і кому більш якби повезе. От, думаю, що саме удача буде на стороні збірної України, і тим більше в матчах, які не давлять на нас. От в Лігі Націй все одно там був, говорили, хоч товариський матч давило, а в таких товариських матчах маємо себе проявляти. Лайк на підтримку мого відео і всім удачі!